Вітаю, друзі! Вітаю тебе, Церква Ісуса Христа, міста Краматорська. Я вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео. Нехай Божий мир і Божа благодать перебувають з вами. Друзі, сьогодні я хочу молитись на тему віри. Тема проповіді звучить так: «Міст віри». Я впевнений, що ця тема, вона дуже важлива, і сама віра – це те, що є найважливішим між нами і Богом. І я знаю, що багато з нас, ну, принаймні я такий, багато з нас задають Богу запитання, багато з нас очікують дещо від Бога. Так само, як я десь місяць, може півтора тому, я якось молився і, знаєте, в мене з'явилось таке палке бажання отримати чудо від Господа, таке щось, знаєте, надприроднє. Я сказав Богу: Господи, от в мене є дещо, що я хочу отримати від Тебе. Якщо ти даш це мені, це буде свідоцтво, і я буду служити тобі цим свідоцтвом, буду проповідувати і свідкувати тим, що ти зробив для мене. І я думаю і вірю, що Бог почув мою молитву. Але, знаєте, проходив час, я молився тиждень, два, три. Але саме відповіді на моє запитання, на мою потребу її не було. Але, знаєте, відбулося дещо інше. Бог почав змінювати моє, ну, по-перше, молитовне життя. Бог почав змінювати взагалі моє життя. І я вже казав, що а, найважливіше, що є між нами і Богом, це віра. І Слово Боже каже, так написано в Святому Письмі, це Євреям одинадцятий розділ, шостий вірш. А без віри стати милим Всевишньому неможливо, бо той, хто йде до Бога, мусить вірити в Його існування, а також у те, що Він нагородить тих, хто шукає Його. Знаєте, я от дещо почув від Бога. Бог проговорив до мене, і я от відчув це в серці, що Бог хоче підняти рівень моєї віри. Начебто, ну, я християнин, віруюча людина, служитель, і віра має бути на певному рівні, але Бог дав мені і показав мені, що Він хоче підняти мою віру ще вище. Він хоче підняти її на такі висоти, щоб ця віра дійсно могла досягнути дуже багатих речей. От навіть про те, що я молився. Бог показав мені, що те, що про що я прошу, воно вже є в мені. Бог дав це мені, але я не можу це отримати, тому що мені бракує віри. І знаєте, коли я далі молився, продовжував молитись Богу, Бог почав дещо відкривати мені про мене. А, мабуть, Він знає, Бог взагалі знає все про нас. Він знає моє захоплення новинами, як більшість із нас, я думаю, зараз слідкує за тим, що відбувається в нашій країні, на лінії фронту, там, на Сході. Наші хлопці боронять нашу землю, і ти сам того не Розуміючи, ти кожного дня, зранку, ввечері, протягом дня, ти слідкуєш за цими новинами, ти бажаєш почути якісь добрі новини. Раніше ми очікували, коли почнеться довгоочікуваний контрнаступ. Зараз нам сказали, що контрнаступ вже йде і наші військові мають пройти якийсь певний період визволення нашої території, закріплення на цих територіях, а потім буде прорив. От так само Бог проговорив до мене, Він казав, що за цей час, поки я, знаєте, десь був духовний сон, десь не пильнував, ворог, на жаль, зміг замінувати, зміг нарити цих траншей, бліндажей і укріпитись на моїй території, яка належить мені. Це в моєму розумі, в моїх почуттях, в моїй душі. І Бог каже, що я хочу звільнити тебе, а для цього мені потрібен час. Але ти повинен дещо зробити. Я також, Бог згадав мені один вислів, він належить нашому головнокомандувачу Валерію Залужному. Він сказав про цю знамениту зброю, це танки «Леопарди». Він сказав, що ці танки вони потрібні не для того, щоб на їх фоні фотографуватись або ганяти їх на паради. По-перше, ця зброя, ця зброя потрібна для того, щоб нею воювати. Вона потрібна на війні. Так само Бог мені сказав, проговорив моє серце, що так само Боже Слово – це наша зброя. Це духовний меч, який потрібен нам для того, щоб воювати, щоб звільняти територію в нашому розумі, в нашому серці, в нашій душі, щоб допомагати звільняти інших людей, звільняти від цих твердинь, які, на жаль, ворог насадив в нашому серці, в нашому розумі. Тому що ми всі знаємо, що розум – це поле битви. І нам треба насичувати наш розум. Нам треба насичувати наше життя Божим Словом. Знаєте, я не проти того, щоб ми носили одяг з брендами, з, з написами, з, з наліпками християнськими. Це, до речі, євангелізація. Так само я не проти того, щоб ми е, ставили пости в Фейсбуці, якісь міста писання, це теж євангелізація. Або трендили в Інстаграмі відомі місця писань з Божого Слова. Але найголовніше, для чого потрібно Боже Слово, це воювати проти ворога. Це забороняти дияволу торкатись сердець інших людей, насамперед нашого серця, друзі. Нам потрібно Боже Слово, як духовний меч, для того, щоб воювати. І знаєте, друзі, іще на війні дуже важливу роль грає міст, мости. Це те, що, знаєте, поєднує те, що здається дуже далеко. Але коли є мост, то те, це є дуже близько. І Бог мені показав, по-перше, я хочу зачитати дуже відоме місце Писання, що ж таке віра, тому що тема проповіді, як ви розумієте, як ви пам'ятаєте, це Міст віри. Євреям одинадцятий розділ, перший вірш. Я зачитаю в російському перекладі. Тут написано, що віра же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Знаєте, Господь мені також показав, що віра – це є міст між нашими потребами і Божою силою. По-перше, ми побудували цей міст, коли прийшли до Бога. Це міст нашого спасіння, це віра, яка зробила так, що ми стали Божими дітьми. І також я хочу зачитати це Римлянам, послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш. Тут написано: «І я не соромлюся Євангелія, бо це є сила Божа для спасіння всіх віруючих, спершу юдеїв, а потім і язичників». Тобто, друзі, у нас була потреба в спасінні, а з тієї сторони була сила Божа, яка є Євангелієм Ісуса Христа. Ми почули це Євангеліє, і ми прийняли цю Божу силу через віру. Тобто віра, вона стала мостом між нашою потребою в спасінні і Божим бажанням нас спасти, Божою силою. Але, друзі, цей міст, знаєте, от якщо брати так трошки підключити уяву, як ілюстрація, це міст, який через прірву, через прірву гріха. Цей міст, він натягнут, знаєте, такі як канати з тієї, з іншої сторони. Але є інший міст. Це той міст, який ми будуємо все своє життя. І знаєте, є такі мости, які вони дуже міцні, дуже потужні. Ну от, Антоновський міст, який наші дуже довго бомбили і руйнували, але зруйнували тільки коли підірвали його наші вороги. І от, друзі, знаєте, цей міст, міст нашої віри, він має бути дійсно дуже міцним. Я хочу зачитати одне місце Писання, це друге Петра, перший розділ з третього по дев'ятий вірш. Там е, написано про сходи віри. Якщо ми будемо читати е, в коментарях, то там написано, що є такі сходи віри, тобто сім таких сходинок, по яким ми, коли піднімаємось, ми збільшуємо нашу віру, ми піднімаємось в нашій вірі. Моя тема, як я вже сказав, це міст. Я хочу взяти цю ілюстрацію саме як, як міст віри. І оці сім чеснот, або російською мовою добродетелей, я хочу показати їх, як, знаєте, як опори, тому що міст робить міцним саме опори. Тобто є таке, знаєте, як полотно, це наша віра. Але є оці опори, які стоять під мостом, під цим полотном. І саме вони роблять міст дуже міцним і дуже надійним. І в цьому місці Писання саме приведені оці опори, які я хочу, щоб ми з вами зараз коротенько розібрали. Але, по-перше, я хочу, щоб ми зачитали з третього, з третій, четвертий вірш. Тут написано про те, що ми маємо в Ісусі Христі. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. І завдяки тій славі і доброті своїй Він дав нам обіцяні дорогоцінні великі дари, щоб ми змогли стати подібними самому Богу та уникнути духовного тління, яке панує у світі через лихі людські бажання.
Слово Боже каже, що ми маємо все, що нам потрібно. І все, що нам потрібно, друзі, є в Ісусі Христі. Саме в Ньому. А Ісус Христос зараз живе в кожному віруючому. Це є Дух Святий, який живе, який є в нашому житті, який є в нашому серці, тому що ми є храм Духа Святого. І в Слові Божому написано, що в Біблії написано, що ми все це маємо. І нам треба повірити в те, що Бог все нам дав. Друзі, ми молимось за дари. Це дари Духа Святого. А ми маємо Духа Святого в нашому серці. Ми молимось за плоди Духа Святого. Це поєднання нашого Духа і Духа Божого. Це як результат поєднання. Ми так само маємо це, якщо ми маємо дійсну віру, ми маємо стосунки з Богом. Ми мусимо мати і ці плоди. І нам треба тільки проявляти ці плоди в нашому житті, друзі. В друге Коринтян один двадцять написано, що всі Божі обітниці підтвердились в Ісусі Христі. Тобто Ісус Христос то є відповідь на всі наші запитання. І всі наші запитання ми маємо шукати саме в Ньому. А Він є Боже Слово, друзі. Далі з п'ятого по сьомий вірш саме описуються ці опори, за які я хочу коротенько розказати. Це п'ятий, шостий, сьомий вірш. Тому докладіть усіх зусиль, щоб додати до віри вашої доброчинність, а до доброчинності знання, щоб до знань ви змогли додати стриманість, а до стриманості терпіння, а до терпіння побожність, російською мовою благочестя, щоб до побожності ви змогли додати братолюбство, а до братолюбства любов. Друзі, це саме те, на чому тримається наша віра, як я вже сказав. Що таке доброчинність? Якщо вірити Вікіпедії, то тут написано, що <clears throat> це безоплатна добровільна допомога людям. Така допомога людям може мати матеріальний або будь-який інший характер. Ну, тобто, іншими словами, друзі, це є ну, волонтерство, яке зараз дуже популярне. Ще є таке визначення, що таке доброчинність. Це також мужньо сповідувати Ісуса Христа. Тобто доброчинність – це мужність або людина вищого гатунку, яка володіє продуктивністю, дієвістю і вмінням. Тобто це людина, яка дещо вміє. І вміє це робити дуже класно. Далі йде знання, тобто розсудливість. Це знання, яке дозволяє людині приймати правильні рішення і діяти ефективно в повсякденних життєвих, життєвих ситуаціях. Друзі, це дійсно те, що нам потрібно. Далі йде стриманість. Здатність володіти собою – це коли ми контролюємо всі наші пристрасті. Тому що, друзі, ми люди, і, на жаль, ми не можемо їх уникнути, але ми можемо в Духі Святому їх контролювати. Терпіння – це коли людина вміє переносити страждання, але при цьому погляд її направлений на майбутнє. Друзі, це приклад страждань Ісуса Христа. Тобто, коли Ісус страждав на Голгофському хресті, Він знав, за що Він страждає. Так само терпіння – це коли ми страждаємо, але ми знаємо, що в нас є вища ціль. І ми страждаємо саме за це. А в Слові Божому написано за страждання ради Ісуса Христа, ради віри в Ісуса Христа. Далі йде побожність. Це служіння одночасно і Богу, і людям. Тобто те, що ми приймаємо від Бога, ми передаємо людям. Це Дуже просто. Тобто це людина, яка близько знає Бога і вміє доносити Його іншим людям. Тобто вміє показувати Бога іншим людям. До речі, яскравий приклад служіння Ісуса Христа. Він сказав, що Бог є в мені. І, і хто бачив мене, той бачив Бога. Далі йде братолюбство. Це любов серед віруючих. Друзі, ми одна духовна сім'я, і ми маємо, ми мусимо показувати цю любов на практиці. Тобто ми маємо поважати, любити ті, хто з нами, з нами є однієї віри. І це дуже правильно. Далі йде любов. Це така любов, любов а, агапи, любов, яку дає нам Бог. Тобто любов, яка не ставить жодних умов, вона просто любить. Це жертовна любов. І оці сім опор або сім чеснот, які Бог хоче, щоб ми мали в собі. І знаєте, на цих опорах тримається наша віра. Це є все наше життя. І коли це все в нас є, як тут написано, я хочу далі зачитати, залишилось два, два вірші. І якщо все це у вас є і примножується, то дієво і плідно ви досягнете певного розуміння нашого Господа Ісуса Христа. Тобто, коли ми все це маємо, ми можемо розуміти нашого Господа. А розуміти ми можемо його тільки через віру. Я вже казав це на початку моєї проповіді. Все, що ми можемо досягнути, все, що ми можемо отримати від Бога, це ми можемо отримати тільки через Ісуса Христа, вірою. Далі йде останній вірш. А хто не має цього, той сліпий, бо не бачить того благословіння, яке отримав від Бога, бо він забув, що був очищений від гріхів своїх минулих. Ну, знаєте, це я назвав духовна амнезія. Цей останній вірш, він одночасно і різкий, і дуже обнадійливий. Тобто людина – це приблизно так, як ми маємо гаманець в руках, коли вимикають світло, ми кажемо, слухайте, а гаманця-то немає, але ж він є в нас в руках, треба тільки вмикнути світло. І коли Бог вмикає це світло в нашому житті, ми бачимо все, що Бог подарував нам в Ісусі Христі. Ми маємо, ми маємо все це, про що написано в перших віршах, в третьому, четвертому. Ми маємо дари Духа Святого. Ми маємо все потрібне для життя і благочестя в нашому житті, в нашому житті, друзі. Ми все це маємо в Ісусі Христі. І знаєте, друзі, наостанок хочу сказати, що дійсно я поки що не отримав те, що просив у Бога, але Бог дав мені дещо більше. Він, по-перше, налагодив моє молитовне життя. Він благословив мене в сім'ї. Тобто до цього було все, було все добре, але зараз Бог підняв відносини в сім'ї ще на більш такий, знаєте, певний рівень. Так само Бог благословив мене, дав мені можливість проповідувати Боже Слово більш ефективно.
Десь два тижні тому я запросив людину на служіння, вона прийшла і покаялась, віддала своє життя Богу і зараз проходить наставництво і готується до водного хрещення. Так само людина в домашній групі вже прийняла водне хрещення, і ще одна сім'я, це люди, з якими я працюю, мої співробітники, вони також погодились прийти на служіння і вони також погодились бути на домашній групі, тобто долучитись до Бога. Тобто Бог діє те, про що я мріяв раніше. Я казав: Боже, я хочу служити Тобі і прославляти Тебе. Зараз дійсно це все є. І я вірю, що це тільки початок. І це може бути відповіддю на наше запитання до Бога. Наш, ця відповідь – це віра в нашого Господа Ісуса Христа. Всі ці відповіді є в Ісусі. Шукайте Його, читайте Боже Слово, насичуйтесь Божим Словом свій розум, своє життя. Нехай Боже Слово наповнює вас кожним, з кожним днем все більше і більше. І ви побачите, як ваше життя буде змінюватись. Це дійсно так. І нехай Божий мир і Божа благодать перебувають з вами, і я буду молитись за те, щоб Бог благословив вас в цьому. Дякую за те, що дивились це відео. Божих вам благословень, друзі. Амінь.